Потрібно сказати, що ситуація сьогодні в столиці непроста. Скоюються злочини як насильницькі, так і корисливі. Тільки по Деснянському районі 1 березня було скоєно два вбивства. Міліція обидва вбивства розкрила. Перше – це прийшов чоловік додому, побачив, що його дружина сидить з коханцем за столом на кухні. Його це роздратувало, тим більше є інформація про те, що це не поодинокий випадок був до цього. Значить, він взяв ніж і наніс декілька ножових поранень останньому, в результаті чого останній помер. Ми порушили кримінальне провадження сьогодні за статтею 115. Якщо говорити про інше вбивство, то в лісопарковій зоні був знайдений труп чоловіка, замотаний в одіяло. Почали розбиратися, значить, тільки десь через добу встановили особистість цього чоловіка. Потім буквально вчора було встановлено два злочинці, які з метою заволодіння коштами в сумі 20 тисяч гривень останнього вбили, замотали в одіяло і вивезли в лісопаркову зону. За ці гроші, які вони взяли, останні тут же придбали наркотики. Якщо говорити характеристику дати одному і іншому злочинцям, то один із них 45-річний, за спиною в нього 20 років позбавлення волі, вживає наркотики, а інший молодий, 25 років, але також раніше судимий за наркотики. Сьогодні обидва знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання, міліція з останніми працює, і їм оголошена підозра, і вони так обосновано підозрюються у скоєнні цього злочину.